Що ж, уже сонце заходить, вже близько 9 вечора. І ми сьогодні будемо підживлювати нашу малину, а також обробляти її від хвороб. Підживлюємо ми ремонтантну малину, даємо ось такі препарати. Так, даємо вимпел 2, оракул мультикомплекс, оракул бор і Сальто від хвороб. А саме від такої хвороби, як дідімелла або пурпурова плямистість, хто як говорить. Що ж, багато хто почав збирати літню малину і про підживлення ремонтантних сортів забув. Ми, в свою чергу, ремонтантні сорта підживлюємо. А зараз більш детально розкажу про ці всі препарати, для чого ми їх даємо і який вони результат дають. Що ж, друзі, вже сонце сховалось, у нас 17 хвилин 10-го можна кропити. Хоча ці препарати, в принципі, бджолам шкоди не наносять, але все одно зараз жара і стараємося дотримуватися відповідних температур. Ось, щоб був би гарний результат, як то кажуть, і не були би гроші на вітер. Так. Що ж, давайте попробуємо. Відкриваємо краніки.
Ось так робимо. Робить дуже і дуже добре.